Видатний історик і не тільки Михайло Грушевський, книги якого зараз є дуже популярними. Ми виконуємо дані книги в шикарнішому оздобленні, повністю ручної роботи. Це шкіра з тисненням золотом, а також блінтовим тисненням таких візерунків. Дивіться, ця книга, конкретно цей варіант, він комплектується отаким футляром. Потім книга, достаємо її, дивіться, як вона гарно виглядає, який гарно виконаний зріз цієї книги. Це репринтне видання книги 918 року, здається, якщо я не помиляюся. Дивіться, сторіночка ще як з магазину, бачите, блок як різаний. Так, 18-й рік, все правильно. Жовтий колір сторінок, візеруночки. Ну, тут просто зачитатися можна. Стане прикрасою будь-якої бібліотеки. Я впевнений, людині, якій ви це подаруєте, вона це оцінить. Так що звертайтеся, хто в пошуку крутого подарунку, з радістю підберемо під будь-яке свято та будь-для кого.